Болять коліна, хрускіт у суглобах, важко встати зранку або згинати спину. Це фірмова паста від Білаб, готовий народний засіб, який запускає відновлення суглобів і реально полегшує стан. Насіння льону – джерело омега три, марганцю, магнію, фосфору. Зменшує запалення, підтримує гнучкість суглобів, живить зв'язки та сухожилля. Чорний кмин працює прицільно на уражені суглоби, активує імунну відповідь, притупляє біль і зменшує запалення. Кунжут – рекордсмен за вмістом кальцію. Це профілактика остеопорозу, крихкості кісток і болю в спині. Гарбузове насіння – сильний протизапальний інгредієнт, полегшує біль, допомагає при артритах, підтримує хрящову тканину. Желатин – джерело колагену, він не просто для краси, а для рухливості. Відновлює хрящі, зменшує тертя в суглобах. Родзинки багаті калієм і кальцієм. Вони зміцнюють кістки, покращують живлення клітин і водночас підтримують серце. А мед не тільки натуральний консервант, а ще й потужний провідник для всіх цих речовин. Завдяки йому суміш добре засвоюється. Ця паста працює в комплексі, живить кістки, знімає запалення, запускає оновлення хрящів і повертає легкість у русі. Уже через кілька тижнів помітно менше болю і дискомфорту, а з часом зникає хрускіт і скутість. Це фірмова паста від Білаб. Її вже можна замовити. Натуральна, свіжа, готова, з точним складом, як я показала. Працює, бо зібрана зі змістом.